Як відкладати гроші, якщо здається, що немає з чого відкладати? Привіт, мене звати Олена, мені 32 роки і нещодавно я народила дитину за власним бажанням, але сьогодні не про це. Якщо ви підписані на мій канал давно, то знаєте, що тут близько 60 відео про чесний досвід материнства. Але чим старшим стає моя дитина, тим мені менш цікаво знімати виключно про материнство, тому сюди додаються теми як гроші, світосприйняття, самоусвідомлення, самореалізація. В моєму житті були різні фінансові періоди. Коли я жила на стипендію, навіть не пам'ятаю, скільки вона тоді була, коли заробляла 4 тисячі гривень копірайтером, і бували періоди, коли мій дохід був 100 тисяч гривень плюс. Але кожен раз я потрапляла в одну пастку. Я не відкладала гроші, бо начебто як не було з чого. Ну от 4 тисяч гривень, ну що ти там відкладеш? А коли дохід був там 100 тисяч чи 200 тисяч, то одразу з'являлася ця штука, що
Ну, мені треба ноутбук оновити, і айфон треба оновити, і одяг треба купити, і ще щось треба купити, і за місто поїхати відпочити.
і все, гроші закінчилися. Відкладати немає з чого. Тобто поступово мій дохід зростав, рівень життя покращувався, інколи так досить відчутно покращувався, але незмінним залишалося одне – це страх, що я все рівно помру бідна під забором. Тобто постійно були ось ці хвилювання, що ну окей, сьогодні тобі добре, але завтра це може змінитися. Незалежно від того, скільки ти заробляєш, навіть якщо ти стабільно заробляєш гарно, ти все рівно тривожишся. Напишіть в коментарях, чи є тут такі ж самі люди, як я. І однією з причин таких тривог було те, що кожен раз, заробляючи, я витрачала все, ну фактично під нуль, і панічно чекала наступного прибутку, незалежно від того, який він був, чи 4 тисячі гривень, чи 100, чи 200. І мій світогляд дуже перевернула одна фраза. Ми з подругами на посиденьках обговорювали, хто скільки хоче заробляти в місяць, ну, умовно, для повного щастя, щоб вистачало на все. Хтось казав там 2 тисячі доларів, хтось 5, хтось 10. А одна моя подруга сказала, так сенс же ж не в тому, скільки ти заробляєш, а як ти розпоряджаєшся цими грошима. Бо можна себе відчувати досить заможною людиною з доходом там в 2-3 тисячі доларів і бідною в 10. І там я аж підвисла. І з того моменту я почала більш серйозно досліджувати свої фінанси, на що я витрачаю, як я заробляю, як я відкладаю. І поступово ось ця моя тривога, вона вгамовується. Бо я все менше залежу від того, ну ще залежу, не будемо прям так, скільки я зароблю цього чи наступного місяця. Цей випуск, мабуть, максимально відгукнеться людям з нестабільним доходом. Якщо ви фрілансер чи у вас власний бізнес, то ви точно розумієте, про що я. А якщо бізнес ще й сезонний...
Що я роблю зараз, щоб відчувати себе комфортно в фінансовому плані? Далі буде кілька лайфхаків, якщо я не помиляюся, 5. І от чесно, ці підходи, вони настільки прості, але наскільки вони покращують рівень життя і сприйняття життя. Тому додивіться до кінця. Перше, я знаю чітку суму, яка необхідна мені для базового та для комфортного життя. Базове – це те, що точно потрібно мати. І я точно маю заплатити. Ну, скажімо, оренда там житла, комунальні, паркінг, оплата дитячого садка. Тобто ті моменти, котрі ти не можеш сказати, ну дивіться, цього місяця я заробила так собі, не буду платити. І тобто в мене є орієнтир, цю суму ти маєш мати кожного місяця. І також я знаю комфортну суму для мого життя. В комфортну вже входить те, від чого, в принципі, можна відмовитися, але що я дуже люблю. Ну, скажімо, там масаж двічі на місяць, вечері в ресторанах, відпочинки десь за містом, ну, навіть прикольний одяг. Чи знаєте ви, скільки коштів потрібно на базові потреби і на комфортні? І що таке для вас комфортно? Розуміння цих сум наводить порядок в голові. Бо в тебе не просто щомісяця, там, не знаю, 8 платежів обов'язкових, а ти знаєш, яка сума закриє тобі всі твої потреби. Другий момент: з кожного прибутку я і чоловік відкладаємо 10%. Ну, я повторюсь, у нас немає стабільного доходу, тобто за всі 8 років стосунків не було жодного місяця, коли ми знали, скільки ми заробимо цього місяця. У нас є спільний рахунок, куди я і він відраховуємо по 10%. Навіть якщо це сума 860 гривень, <laughs> котра виплачується за народження дитини, 86 гривень ідуть на цю баночку. І тут можна сказати, що не з будь-якої суми можна відкладати 10%, то я одразу хочу висунути контраргумент. Моя бабуся відкладає з пенсії, а пенсія в неї взагалі невелика. Але вона це робить стабільно багато-багато років підряд. Я вже досить давно досліджую питання фінансової грамотності і десь 4 роки веду наш сімейний бюджет. І мені стало цікаво порахувати, яку б суму ми відклали, якби з кожного прибутку 10% відраховували всі ці 4 роки. А ці 4 роки були різні. Був і ковід, і початок Великої війни, коли ми кілька місяців були без роботи. Тобто не найкращий час. Але якби ми дійсно відкладали ці 10%, ну за 4 роки нормальне таке авто ми б мені придбали. І в чому магія цих 10%? Вони непомітні, бо в тебе залишається ще цілих 90. Витрачай їх так, як твоя душа бажає. Третій момент. Я відмовилася від принципу, що коли ростуть доходи, то зростають і потреби, хоча б на певний час. Ну, бо реально нас на це дуже підсадили, що наче тобі завжди буде недостатньо. А я хочу, щоб мені було достатньо. І, може, ви бачили в Тіктоці, брали, ну, я бачила нарізку, брали інтерв'ю у власника Аврори, ну, ви уявляєте, який це мультимільйонер, і запитували, скільки вам коштів потрібно на місяць для комфортного життя, скільки ви витрачаєте? Він такий, ну, орієнтовно, там, $2000. Хоча, ну, власник Аврори може витрачати і 202 тисячі доларів. Але людина знає, що таке для нього комфорт, ну, мабуть, і тримається в межах цієї суми. Тому ми з чоловіком вирішили, що півроку ми живемо на ту суму, котру визначили для себе як комфортну.
І не підвищуємо. Все, що вище, ми відкладаємо, чи інвестуємо, чи, ну, тобто не витрачаємо ті гроші, що вище комфортної суми. І за ці півроку це дасть змогу нам накопичити ще певну суму. Бо раніше як було? Ну, наш бізнес, він сезонний, і в якомусь місяці прибуток гарний, ми такі гуляємо, витрачаємо. Потім спад сезону, ми такі неприятненько. І мені цікаво дослідити, як буде мені, коли я житиму приблизно на одну й ту саму суму, комфортно, і як зміниться сума моїх збережень. Я дуже хочу спробувати півроку жити на комфортну для себе суму, яку я визначила зараз, незалежно від того, який в мене буде дохід. Навіть якщо він буде умовно втричі більше, ніж те, що я визначила як комфортно, то ось цю різницю я буду відкладати. Ну і, звісно, цю комфортну норму з часом потрібно переглядати, бо якщо ростуть прибутки, потреби насправді будуть зростати. Але переглядати хоча б раз на півроку. Ну, потестую. Бо от раніше як було? Попрацювали добре, закрили проєкт, я така, окуляри Polaroid? Ні, мені треба Gucci. І ще, мені здається, нас дуже так гарно обманули якісь коварні маркетологи оцією ідеєю, що живемо один раз. От живемо один раз, дозволяй собі більше, дозволяй собі краще. І воно то так. Але спочатку подбай про свій спокій, про свою фінансову безпеку, а на залишкову суму дозволяй все, що хочеш. Наступний четвертий пункт – це диференціація збережень. Бо от я росла з якою думкою, що відкладати кошти потрібно на чорний день. Хто живуть зараз в Україні, мабуть, так нервово посміхнулися. Але відкладати на чорний день, ну, відверто, мене не мотивує. Бо наче чим більше ти відклала, тим ближчий цей чорний день. Тому як ми зробили? В нас є відкладення на щасливий день. Це гроші, котрі ми можемо витратити на задоволення. От спонтанно вирішити собі там кудись поїхати і поїхати. Тут могла б стояти якась Греція, Португалія чи ще щось, але, на жаль, Росія все ще існує. Принаймні на момент запису цього відео. І є відкладення на фінансову свободу. Погодьтесь, це звучить значно привабливіше, ніж фінансова безпека. Бо фінансова свобода, ось ці відкладені кошти, це може бути та сума, котра дасть тобі змогу не працювати 3 місяці, а умовно займатися пошуком себе чи писати книгу. Ну, так я собі придумую. Такого досвіду ще не мала, але звучить доволі непогано. П'ятий пункт – мати велику надихаючу ціль. Я ще не оформила свою ціль, бо з початком Великої війни мені дуже сподобалася думка орендувати житло, що наче ти не підв'язаний під місце, тобі не страшно, що Твоє житло зруйнують, скажімо так, щоб YouTube не заблокував це відео. Але чим довше я живу в Україні, в тих умовах, що є, тим більше мені хочеться думати все-таки в сторону власного великого житла. Ну, якось так працює психіка. Можливо, це стане моєю надихаючою великою ціллю. А може і ні, не знаю. Великі цілі для мене зараз і великі цілі до великої війни – це взагалі різні цілі. Дійсно, зараз складно мислити масштабно, планувати масштабно. Але я дуже стараюся. Наступний момент – завжди знати конкретну суму на певне бажання. Ну, скажімо, відкласти гроші на відпочинок звучить ні про що. На який відпочинок, де, яка сума? А відкласти 35 тисяч на тиждень в Яремчі – це вже більш зрозуміло і надихаюче. А ще краще додати в Яремчі в такому-то готелі. О, отак. І коли ти розумієш конкретну суму, мозок вже не дуже лякається, не дуже стресує, він знає чітку задачу, і задачі з чітким формулюванням закриваються набагато швидше, ніж такі якісь. На відпочинок, на оновлення гардеробу, на нерухомість. До речі, у мене є консультація з елементами коучингу на тему фінансів. На цій консультації ми детально розбираємо ваші фінансові потреби, саме ваші, не ті, що нав'язані, а те, що хочете саме ви. Обговорюємо комфортну суму відкладень, аналізуємо, що стоїть за емоційними покупками. І тобто наводимо такий лад в ваших фінансах. Консультація триває 1 годину 20 хвилин і допоможе вибудувати саме для вас комфортну систему заощаджень та витрат. І знайти ту саму мотивацію чи потребу заробляти та грамотно керувати своїми грошима. Це не класична консультація, де я така як експерт, бо я не експерт з фінансової грамотності, я сертифікований коуч за стандартами ICF. На цій консультації ми говоримо про вас, ваші відчуття, ваші стосунки з грошима і як ви хочете організувати ось цю взаємодію, де ви головний, а гроші – це інструмент для того, щоб ви жили те життя, що вам подобається. Запис на консультацію через Інстаграм, посилання залишаю в описі до цього відео. І останній пункт – це відмова від емоційних покупок. Звучить абстрактно, зараз конкретизую. Якщо це відео дивляться мами, ви точно зараз себе впізнаєте. Ну, хоча б пару разів ви таке робили. Коли дитина засинає, або коли ти її годуєш вночі, ти починаєш гортати там AliExpress чи Answear, і така, мені це все треба, я все замовляю. Ну, бо наче як за день ти втомилася і хочеться себе чимось порадувати. Або коли ви гуляєте по торговому центру, бачите щось на манекені, і вам це точно треба. Тобто такими емоційними покупками я б це десь порівняла з їжею, ось саме цим емоційним голодом, коли ти задовбалася і хочеш з'їсти той шмат торту сама. Ти розумієш, що він тобі не дуже й то треба, але так хочеться. І так само з покупкою, не знаю, чергового спортивного костюму. Що я роблю? В мене є нотатка в телефоні, Називається «Бажання» чи вішліст, якось так. І туди я закидаю все, що мені спонтанно хочеться купити. От подобається мені купальник з Сикстинською капелою, але він коштує там щось близько $200 виходить. Ну так. Я така: добре, закинь його в нотатки і подумай. Або хочу чергові barefoot сандалі від Мерлє, і така: ну треба, ну мені вони треба зараз. Потім я дихаю, додаю це в нотатки. І коли я в гарному емоційному стані, коли я не втомлена, бадьора, я можу адекватно сприймати, що мені дійсно потрібно, то заходжу в ці нотатки і переглядаю. З того списку я ще нічого собі не купила. Я не кажу, що емоційні покупки – це зло і треба від них відмовитись назавжди, ні. Але я хочу дійти до того рівня, коли це не є моїм стилем життя. Коли все, що я купую, це переважно усвідомлено, а не тому, що я дуже втомилася і хочу себе потішити в цих складних умовах. Поділіться в коментарях, як ви розпоряджаєтесь фінансами, чи відкладаєте певну суму, чи відсоток від прибутку. А ще мені цікаво, якщо це відео дивляться люди зі стабільним доходом, ну коли ви точно знаєте, скільки ви заробите цього місяця, як воно? Як ви розпоряджаєтесь грошима, коли точно можете спрогнозувати, скільки ви заробите? Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, забігайте в інстаграм і дякую, що додивилися до цього моменту.